Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдино чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Тая Богородице, спаси нас, Тая Богородице, спаси нас, Україну нашу, особливо оборони і воїнів наших, і всіх людей Божих захисти. Скоріше, явно славно з Богом нашим, синьооким Русим Ісусом, прийди з сонячно воскреслими героями і дай, щоб Україну неньку, згідно пророцтва УПА, очолив на віки, як гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко, так як за це є Божі передання, так як за це є YouTube відео «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці щодня. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Амінь.